Бажаю здоров'я, шановне панство. Знімальна група військового телебачення працює з аеророзвідниками сімнадцятого центру спеціального призначення Військової служби правопорядку, де хлопці використовують БПЛА «Фурія» разом з новими для нашої армії еф пі ві-дронами крилоподібного типу.
Застосовувався по-різному. З того, що можу сказати, що працював певний час пілотом еф пі ві, пілотом, штурманом був в екіпажі. В екіпажі еф пі ві і працювали напрямок Донецької області. Донецька область – це Курахово, Селідово. Там. Після еф пі ві вже нічого не важко, ти там просто залишаєш всі нерви. І зараз працювати з крилом для мене саме задоволення. Ти є частиною комплексного рішення. Тобто ти працюють крила в інтересах твого ж підрозділу. І коли начальник БПАКу запропонував мені займатися цим напрямком, я з радістю погодився, адже це було саме те, що ми давно шукали. Це вже не ті старі фурії, які ще були колись аналогові. Це вже нові фурії, вони застосовуються дуже поширено у військах. Основна мета – контрбатарейна боротьба. Але у нас у зв'язку з специфікою наших завдань додається дорозвідка перед заходом груп, додається коригування і підтвердження уражень еф пі ві, коригування, можливо, артилерії підрозділу. Допомагаємо підрозділам, суміжникам, з якими ми працюємо, десь їм підказуємо, намагаємось по прибуттю на будь-яку ділянку одразу знайти взаємодію з підрозділами. Також постійно навчаємось, приїжджали до різних підрозділів, дивились їх бойове застосування. У нас був досвід навіть збивання ворожих літачів, ворожих літачків, тобто зали, орлани. Наразі ми лише досліджуємо, як воно працює. Багато що я не можу ще казати у зв'язку з тим, що це є певною оперативною інформацією, і зараз воно застосовується. Плюсом того, що ми бачимо позаду нас, це є більша можливість довше знаходитись в повітрі за рахунок того, що це крило. Це така нова зв'язка і таке комплексне рішення для ураження певних стаціонарних, гірше рухомих, але також, можливо, рухомих цілей противника на певну глибину. Залітати так далеко, це допомагає тим, що в неї є принцип захоплення, захоплення цілі. Тобто, коли вона знаходиться на висоті, вона майже не підвласна ребу. Після захоплення якоїсь бажано стаціонарної цілі, вона буде на великій швидкості знижатись до неї, що противник може навіть не почути про те, що вона підлітає.
Готовий.
Це БПЛА літакового типу. Основним завданням при розробці ми ставили можливість літати в складних метеоумовах, а саме при дуже сильному вітрі. І, в принципі, виконали це технічне завдання. Наш апарат несе до чотирьох кілограмів корисного навантаження при середній швидкості сто двадцять п'ять — сто тридцять кілометрів на годину на дистанції до шістдесяти кілометрів. Ми як паралельну гілку робимо розробку, скажімо так, апарата антишахед. Поки що досягли швидкості двісті сорок кілометрів на дистанції тридцять кілометрів з навантаженням один кілограм. Але вважаю, що це мало. Будемо старатись хоча б підняти до двохсот вісімдесяти. І паралельно нам потрібно буде зараз розробити ще й розвідник. Чому? Тому що наш апарат може літати в таких метеоумовах, в яких ні один розвідник з існуючих просто літати не може. Тому ми хочемо зробити комплекс, такий розвідник БПЛА ударного типу, який зможе працювати при вітрі, наприклад, зустрічному двадцять метрів в секунду. Бойові перші застосування вже були. На жаль, я відео не можу вам показати, але ну, ми тільки почали це серійно виготовляти, от буквально другий місяць, тому що статистики ще замало.
Мотивація дуже проста – знищувати ворогів, які прийшли гвалтувати, вбивати та забрати все, що ми маємо. Мотивація дуже, дуже проста.
До речі, хлопці з БПАК сімнадцятого центру спеціального призначення зараз е, мають е, поточну банку на е, потреби, тому дуже-дуже просимо вас, ось тут з'явиться ку ар-код, підтримувати збір і допомагати дуже хорошим хлопцям.
Так, за можливості долучайтесь до наших зборів, бо потреби завжди є. Це може бути будь-яке там від оновлення резини на машини до закупівлі якихось антен-підсилювачів і тому подібне. Зборів багато не буває.